Всім привіт! В ефірі програма «ТЕХНОМАНІЯ». В найближчі 15 хвилин буде багато цікавої інформації зі світу високих технологій. Також спеціаліст компанії Рома розповість про те, на що потрібно звертати увагу при виборі принтера. А у рубриці «Техноогляд» ми протестуємо представника класу пиле та вологозахищених смартфонів Sigma Extreme PQ22. Залишайтесь з нами! Група з двох українських ентузіастів розробила унікальний розумний браслет, що поєднує в собі багатофункціональність і стильне дизайнерське рішення. Конструкція браслета, що розкривається, є не просто стильним рішенням, але й дозволила зробити з нього повноцінну бездротову гарнітуру, за допомогою якої ви можете відповідати на вхідні дзвінки. Вам більше не потрібно шукати свій смартфон в сумці, достатньо лише зняти браслет з руки і піднести його до вуха. За допомогою даного аксесуара ви зможете приймати або відхиляти вхідні дзвінки, керувати відтворенням музики, переглядати вхідні повідомлення, стежити за своєю фізичною активністю і віддавати голосові команди помічникам Siri чи Google Now. Для активації дисплея вам достатньо просто підняти руку і подивитися на браслет. Що ж на рахунок часу автономної роботи, то розробники запевняють, що їх браслет пропрацює від 7 до 10 днів. Збір коштів на масове виробництво розумного браслета відбувається за допомогою краундфандингового сервісу Indiegogo. Вартість аксесуара починається від $99 США, а початок поставок заплановано на березень-квітень наступного року. Німецька компанія Longshine представила прототип розумного годинника Halo, який побудований на операційній системі Android. Головною особливістю гаджета є незвичайна конструкція, яка поєднує аналогові і цифрові елементи. У неактивному стані новинка виглядає як звичайний спортивний годинник зі стрілками. При переході ж в так званий розумний режим включається прозорий OLED-дисплей, який розташований поверх циферблата. Користувач отримує можливість працювати з програмами, отримувати різноманітну інформацію та інше. Серцем годинника є процесор від Intel з архітектурою ARM і робочою частотою 300 МГц. Пристрій несе на борту 512 МБ оперативної пам'яті і флеш-модуль місткістю 4 ГБ. Екран годинника має роздільну здатність 96 на 96 пікселів і відображає 256 кольорів. Підтримується сенсорне керування. В якості програмної платформи використовується операційна система Android 2.3. Годинники існують у двох версіях – з підтримкою мобільного 2G зв'язку і без нього. Про можливі терміни виведення новинки на ринок і її орієнтовну вартість інформації поки немає.
Компанія Lenovo представила свій новий 13-дюймовий мобільний комп'ютер під назвою Lenovo Yoga Tablet 2 Pro, родзинкою якого став вбудований пікопроектор. Новинка побудована на базі 4-ядерного процесора Intel Atom Z3745 і оснащена 13-дюймовим сенсорним IPS-дисплеєм з роздільною здатністю 2560 на 1440 пікселів. Крім 2 ГБ оперативної пам'яті і накопичувача місткістю 32 ГБ, в наявності є слот для карт формату microSD. Також присутня основна 8-мегапіксельна і фронтальна 1,6 мегапіксельна камери. Пікопроектор здатний проектувати 50-дюймове зображення на відстані 2 метрів від стіни. В такому режимі планшет працює близько 3 годин. А завдяки 1,5-ваттним фронтальним динамікам і сабвуфера від JBL потужністю цілих 5 Вт, планшетний ПК перетворить кімнату користувача в домашній кінотеатр. Повного заряду акумулятора вистачить в середньому на 15 годин активності екрану. В Європі ціна базової моделі становить 500 євро. Старт продажів намічений на кінець жовтня 2014 року. Партнер рубрики торгово-сервісний центр «Терра». Компанія Samsung Electronics оголосила про розробку нової технології Wi-Fi, що дозволяє передати дані на швидкості 575 МБ на секунду. Це в 5 разів більше, ніж забезпечують сучасні пристрої на ринку споживчої електроніки. Нове обладнання з підтримкою технології, що отримала назву WiGig, працює в частотному діапазоні 60 Гц, що не вимагає ліцензування у всіх країнах світу. За словами представників компанії, завантаження фільмів об'ємом 1 ГБ на інший пристрій займе не більше 3 секунд. Крім того, по бездротовому каналу зв'язку можна транслювати відео високої чіткості без його стиснення. Бездротові модулі нового покоління будуть використовуватися в телекомунікаційному і медичному обладнанні, акустичних системах, телевізорах і медіаплеєрах. Впровадження технології заплановано на 2015 рік. Компанія Asus офіційно анонсувала потужні ігрові ноутбуки ROG G751, що оснащені новітніми мобільними відеокартами від Nvidia. Старша модель отримала топову відеокарту GTX 980M з 4 ГБ відеопам'яті. Середня модель оснащена відеоадаптером GTX 970M з 3 ГБ пам'яті, а наймолодша модель ноутбуку задовільняється GTX 860M з 2 ГБ пам'яті. У новинках передбачено можливість розгону графічних прискорювачів за допомогою утиліти Asus Turbo Master. У конфігурацію всіх трьох моделей входить 17-дюймовий дисплей з роздільною здатністю 1920 на 1080 пікселів з широкими кутами огляду. А сама молодша модель може похвастатися сенсорним екраном. Додатково до ноутбуків можна підключити до трьох дисплеїв за допомогою роз'ємів HDMI, DisplayPort і VGA. У серці ноутбуків лежать процесори Intel Core i7, об'єм оперативної пам'яті досягає 32 ГБ, а накопичувача 2 ТБ.
Примітно, що G751, як справжні геймерські ноутбуки, володіють клавішею для швидкого доступу до сервісу Steam, а також спеціальною кнопкою для миттєвого старту запису геймплея. Компанія Colorful представила прискорювач GTX 980 iGame, основою якого служить 28-нанометровий процесор на архітектурі NVIDIA Maxwell. Новинка розрахована на оверклокерів, ентузіастів і найвимогливіших користувачів. Про це говорить нестандартна друкована плата з елементами високої якості, підсистема живлення з 14 фазами і потужна система охолодження, через яку карта займає аж 3 слоти розширення в комп'ютерному корпусі. У складі кулера задіяні теплові трубки, масивний алюмінієвий радіатор та 3 100-мм вентилятори. Графічний прискорювач оснащений системою Dual BIOS, що дозволяє перемикатися між двома профілями. В одному з них базова і форсована частоти чіпа становлять відповідно 1126 і 1216 МГц. Частота пам'яті становить 7000 МГц. При активації другого профілю частоти зростають до 1178 та 1279 МГц для графічного процесора і 7010 МГц для пам'яті. Подальший розгін користувачі зможуть здійснювати самостійно. Відеокарта Colorful GTX 980 iGame оснащена трьома роз'ємами DisplayPort версії 1.2, інтерфейсами HDMI 2.0 і Dual Link DVI. На задню планку також виведений перемикач системи Dual BIOS. Ціна новинки поки не повідомляється. Компанія Microsoft оголосила про те, що за 2 тижні після виходу Windows 10 у версії Technical Preview до випробувань нової системи приєдналося більше мільйона чоловік, які залишили більше 200 тисяч відгуків. Приблизно третина всіх встановлених систем запущені у віртуальній машині. 68% користувачів запускають на Windows 10 7 і більше додатків в день, а 5% 68 додатків в день. До офіційного випуску Windows 10 для комерційного ринку ще багато часу, але мільйон бета-тестерів на такій ранній стадії – це досить багато. У своєму офіційному блозі Microsoft обіцяє часто ділитися новинами про роботу над системою, яка, на відміну від попередниці, досить прихильно прийнята і журналістами, і користувачами. Провідний сценарист з компанії Ubisoft Річард Фарес поділився інформацією про сюжет пригодницького екшену Assassin's Creed Rogue, який з'явиться в продажі на PlayStation 3 і Xbox 360 13 листопада цього року. Компанія Ubisoft зі свого боку опублікувала новий сюжетний трейлер гри і назвала приблизну дату виходу проекту на ПК. Фарес є провідним сценаристом Assassin's Creed Rogue і інших ігор франшизи. За його словами, нова гра присвячена історії Шея Патрика Кормака, який почав свій шлях як асасін, але потім вирішив змінити принципам братства. Традиційно асасіни зображувалися як сили добра, але в новій грі ми дізнаємось про їх темну сторону.
Події гри відбуваються в проміжку між Assassin's Creed 4 і Assassin's Creed 3. Як повідомляють представники Ubisoft, реліз ПК-версії Assassin's Creed Rogue відбудеться на початку 2015 року. Запуск Drive Club виявився дуже невдалим. Покупці змушені буквально стояти у віртуальних чергах, щоб пограти в мультиплеєр, так як інакше сервери не витримували б наплив користувачів. Може здатися, ніби розробники з Evolution Studios не підготувалися як слід до релізу, але це не так. Принаймні про це в своєму твіттері пише директор проекту Пол Рущинський. За його словами, компанія неодноразово проводила бета-тестування, за час яких жодна з нинішніх проблем не виникала. Розробники тестували навантаження, залучаючи кілька десятків тисяч користувачів, що знаходяться одночасно в онлайні, і сервери жодного разу не були настільки перевантажені. Багато користувачів пишуть листи з погрозами, так як все найцікавіше в Drive Club відбувається в онлайні. Деякі зовсім запитують про можливість отримати компенсацію. Директор проекту повідомляє, що в компанії розглядають можливість компенсації для гравців. Сьогодні спеціаліст із компанії Рома розповість про те, на що потрібно звертати увагу при виборі принтера.
Для друку в домашніх умовах ми стикаємося з наступною проблемою: який принтер вибрати, струменевий чи лазерний. Якщо нам потрібен друк не лише чорно-білий, а й кольоровий, тоді ми зупиняємося на виборі струменевого принтера. Струменеві принтери, вони більш вибагливі в обслуговуванні, ніж лазерні, так як на них потрібно друкувати хоча б один раз в тиждень. Якщо друкувати рідше, то це може призвести до засихання картриджів або друкуючої голови. На струменевих принтерах потрібно друкувати хоча б один раз в тиждень, так як друк рідше може призвести до засихання картриджів або друкуючої голови. При заправці потрібно використовувати чорнила лише однієї фірми-виробника. Якщо почали заправляти чорнилами однієї фірми-виробника, то не можна переходити на чорнила інших фірм-виробників. А також потрібно дивитися, якого типу чорнило було у картриджі, так як змішування водорозчинного чорнила з пігментним дає ефект желе, що призводить до погіршення друку, а в подальшому до виходу з ладу картриджа або друкуючої голови. Якщо об'єми друку в домашніх умовах є великими або ви хочете більше зекономити, то ми радимо використовувати систему неперервної подачі чорнил. Але про неї ми поговоримо в інших випусках.
Сьогодні у нас на огляді пиле та вологозахищений смартфон від українського виробника. Зустрічайте Sigma Extreme PQ22. Смартфон володіє значними габаритами, що можна порівняти з пристроями, оснащеними 5-дюймовими екранами. Вага смартфона не менш вражаюча – 240 грам зі стандартним акумулятором і 270 грам з використанням розширеної батареї.
В матеріалах корпусу використовується захищене скло, твердий пластик і гума. Наявність в корпусі твердого пластика не дозволяє назвати пристрій захищеним від падінь і ударів. Проте смартфон відповідає стандарту IP67, тобто він захищений від пилу і бруду і може витримати занурення у воду на глибину 1 метр тривалістю до 30 хвилин. Дисплей новинки захищений склом Corning Gorilla Glass 2 і має досить широкі бічні рамки. Зверху знаходиться отвір розмовного динаміка, що прикритий хромованою вставкою, фронтальна камера, а також датчики освітлення та наближення. Індикатор сповіщень на перший погляд здається непомітним, але після пропущеного дзвінка чи іншого повідомлення системи він проявляє себе зеленим миготінням кілька міліметрів лівіше фронтальної камери. Хорошим рішенням можна назвати додавання до трьох стандартних сенсорних кнопок меню, додому і назад, двох механічних кнопок прийому та завершення визова, що дозволяють користуватися смартфоном в не дуже сприятливих умовах. Крім цього, права механічна кнопка виконує функцію блокування і розблокування смартфона. Враховуючи, що кнопка живлення володіє жорстким ходом і порівняно важкодоступна, застосування альтернативного рішення істотно спрощує використання смартфону. У нижній області фронтальної сторони корпуса також знаходиться і отвір мікрофону. Зверху задньої сторони смартфону знаходиться вічко основної камери зі світлодіодним спалахом, отвір другого мікрофона, а також проріз динаміка. На правій бічній грані знаходяться кнопки регулювання гучності. Вони характеризуються вельми жорстким ходом, момент натискання яких відчувається добре. Ліва сторона пристрою також має дві кнопки. Верхня запускає додаток камери, а нижня є кнопкою SOS. Вона здійснює екстрений виклик або ж спеціальну дію, що вибрана користувачем. На верхній грані смартфона знаходиться кнопка живлення, а також гумова заглушка, під якою ховаються роз'єми microUSB і міні-джек для наушників. Заглушка щільно зафіксована, тому вилучити її досить складно. Для того, щоб отримати доступ до батареї, роз'ємів сім-карт і карти пам'яті, необхідно за допомогою спеціального ключа, що присутній в комплекті, відкрутити два болта, фіксуючих кришку. Усередині корпусу пристрою знаходяться слот для карт пам'яті і два роз'єми для установки сім-карт. Монтаж останніх не складає ніяких труднощів, а ось витягти їх без пінцета досить проблематично. По краях внутрішньої області корпуса присутній спеціальний вологозахисний контур. В смартфоні використовується 4-дюймовий IPS-дисплей з роздільною здатністю 854 на 480 пікселів, що має широкі кути огляду. Загартоване скло не має олеофобного покриття. На сонці екран блідне, але інформація залишається читабельною. Екран захищений склом Corning Gorilla Glass 2 і сприймає до 5 одночасних дотиків. В плані звуку Sigma Extreme PQ22 однозначно виділяється на тлі основної маси сучасних смартфонів. Пристрій оснащений потужним основним динаміком, запасу гучності якого буде достатньо будь-якому користувачеві. Ситуацій з пропущеними дзвінками навіть в умовах сильного шуму не виникало. Розмовний динамік відрізняється не тільки високою гучністю, а й гарною якістю передачі голосу. Основна камера отримала розширення 8 мегапікселів і характеризується світлодіодним спалахом. Додаток камери швидко запускається і показує плавну і приємну анімацію. В налаштуваннях реалізовано велику кількість функцій, таких як HDR, автофокус, уповільнена зйомка, електронна стабілізація та інші.
Зйомка фото здійснюється моментально і без затримок. Крім основної, присутня і фронтальна камера з роздільною здатністю 1,3 мегапікселя. Її можливостей цілком достатньо для відеозв'язку. Пристрій працює під управлінням операційної системи Android 4.2.1, яка представлена стандартною оболонкою з декількома встановленими додатками, а також додатковими пунктами налаштувань. Продуктивності смартфона більш ніж достатньо для швидкої роботи операційної системи. Відсутні пригальмовування, а приємна анімація відображається коректно і плавно. Із встановлених додатків присутні компас, барометр, ліхтарик, програма для резервного копіювання і відновлення даних, а також блокнот. Програми працюють коректно і є досить актуальними для пристрою даного класу. Новинка базується на базі чотирьохядерного процесора MediaTek MT6589 та має 1 ГБ оперативної і 4 ГБ постійної пам'яті з можливістю розширення останньої за рахунок карт пам'яті. Завдяки використанню екрану з невеликим розширенням, продуктивність даної апаратної платформи можна назвати хорошою. Робота операційної системи, програм, браузера і відтворення HD-відео не викликають нарікань. Новинка досить добре показує себе і в деяких важких іграх, таких як Dead Trigger 2, Asphalt 8 і FIFA 15. Загалом Sigma Extreme PQ22 буде цікавим любителям екстремальних видів спорту та тим, хто полюбляє активний відпочинок. Середня ціна на смартфон на нашому ринку становить 3900 гривень. На жаль, наша програма підійшла до свого завершення, але чекайте нас за тиждень в тому ж місці в той же час з новою порцією свіжої інформації з цифрового світу. Також останні новини зі світу високих технологій читайте на сайті рівне1.tv в рубриці «ТЕХНОМАНІЯ». До зустрічі!